Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!
Навіки слава.
Природа буття і природа нашого єства. Наша душа це, це, це кусочок Бога, і наша душа це, це є світло. І світло проявляється на кожному енергетичному рівні, в кожній чакрі або чарі, як це в нашій традиції говориться. Так? І це проявляється любов'ю, радістю, блаженством, задоволенням, насолодою і так далі, і так далі. На кожному рівні це, це, власне, це світло має свій спектр. Однак, власне, якщо ми подивимося, то ну, не всі так духовні школи говорять. Хтось говорить, ми говоримо, земля свята, хтось каже, земля грішна, хтось каже, душа грішна і природа людини грішна, а хтось каже, а ми кажемо, що, що, що душа це є, це є світло, і природа наша це є божественна природа, ми, ми діти богів, ми перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Нами стоїть наші праотці, праматері, і яка наша природа грішна? Наша природа божественна, ми діти Божі. І, і, і наша душа це, це є світло. І наш, наша природа – це є природа. Однак, власне, от якщо ви так придивитеся, то, власне, не всі так. Чому? Тому що ми з різних зоряних систем. Різні народи, різні раси, вони, власне, походять з різних зоряних систем. І нині нам, знову ж таки, спираючись на ту біблійну концепцію, втовкмачують в голову, що ми одні в тому світі. Ну, це ж ну, треба таке придумати, всесвіт, та, безкінечний всесвіт. Тут навіть ми, дивлячись на зоряне небо, просто вражаємося, скільки ми бачимо зір, а скільки ми не бачимо зір. Так? А кожна зоря – це система. Навколо неї там ці, ціла система, власне, знову ж таки, планет, зоряних тіл там, і так далі, і так далі, і так далі. Це життя. І, власне, в тому безкінечності життя, безкінечності зір, планет, хтось нам говорить, що ми одні. Так? І що більше життя немає. Це, це ж, звичайно, це, це повний нонсенс, це абсурд. Пекельні світи там, і так далі, і так далі. Це все описувалося дуже-дуже так просто, зрозумілою мовою, так, от, от, про, о, ось воно є, розумієте? А, а нині це, це, це чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, а чи було життя на Марсі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це неймовірно. Це неймовірно. Ну, але комусь це треба, так, тому що цьому чим більше людина знає, тим більше вона, знову ж таки, незалежна, вільна, свобідна. Нею важче маніпулювати, важче нею десь там щось заставити її до чогось схилитися, до що, що їй не потрібно. Так? Ось. То, то власне, от, оце треба, треба про це пам'ятати і про це постійно задумуватися, задаватися питання. І, ну, різні народи, різні народи, це, це різні раси, це, це знову ж таки, ми якщо подивимося, ми побачимо ту різницю. Як, так, тобто хтось, ми причастя отримуємо молоком з медом, так, це благосна енергія, це, це смак щастя, Це, це, це якщо перед сном пити молоко з маслом, це, це дитина та й дорослий файно засинає, і спокійний сон, і все це благістю наповнюється людина, так? А якісь народи, якщо подивитися, придивитися, уважно почнете слухати, то знову ж таки побачите, що вони причащаються алкоголем або кока-колою. Ну, сучасний варіант. <laughs> І кажуть, що, що їх це єднає з їхніми богами. Ні, ну я е, не, не спорю і з повагою відношуся до всіх, скажімо так, так? Просто е, ми дивимося і розуміємо, що ну, є різниця все ж таки між їхніми богами і нашими богами. Так? Яка різниця? Вони з різних зоряних систем. Це різні вібрації, різні енергії, та, на різних, на різних рівнях е, світла. І, зрештою, і християни насправді теж мало про себе знають. Тобто, насправді, Ісус Христос сказав причащатися виноградним соком. Ісус Христос це, це Він ніс, знову ж таки, частину наших відичних знань. І Він, знову ж таки, ніс світло, Він вчив жити в любові, ніс оце, оце знання любомудрія, так? Це, це знання любові і кохання. Так? І тому він казав, що, що ви не йдіть до язичників, не йдіть на північ, не йдіть в Рим, не йдіть туди-туди, тому що вони в любові, ми в любові жили, ми, ми, нам, нам, нам не треба було вчити в любові нас жити. Так? А от цей народ, до якого він прийшов, так, то його треба було вчити любові, йому потрібні були ті знання, і саме тому Ісус Христос прийшов до них. Ось. Ну і, і він знову ж таки вчив причащатися виноградним соком. Чому виноградним соком? Він казав пийте вино, так? А що таке вино? Вино – град. Тобто в граді, в градині тій, так, є вино. Там всередині є алкоголь? Ні, там нема алкоголю, там є сік. Тобто він казав пити сік. І насправді толкові священники, вони знають, що, ну, вони говорять так, що грецьке слово ойнос перекладається двозначно, і перекладається як виноградний сік, так і вино. Алкоголь, тобто, так? Однак навіщо, власне, спиратися на грецький переклад Біблії, якщо можна піти вглиб і почитати, власне, древні тексти, так? І вникнути глибше, глибше, глибше. І, але треба хотіти цього. Ну, насправді ви будете здивовані, но до, до, до сих пір, до сьогоднішнього дня в Єрусалимі причащають виноградним соком. Тобто ви уявіть собі, до якого масштабу е, цей абсурд, і перекривлення, і викривлення, і брехня, так, якщо в одному місті, власне, роблять так, як Ісус Христос сказав, а в іншому місті там людей алкоголем, ну і відповідно, якщо алкоголем причащається, то, ну, то до чого, до чого людина робиться сопричасна, так?
До яких сил, до яких енергій. Так? Тобто це, власне, різні витоки, різні джерела, різні зоряні системи, і чим більше ви над тим задумуєтесь, замислюєтесь, тим, тим вам цікавіше жити стає. Воно розкривається більше, більше, більше. Ви можете загуглити авестійські, акадські традиції, тобто зороастрізм, і нині воно також є, так? Це шумери. І ви можете почитати, власне, зороастрійський календар. Ну, зверніть в першу чергу увагу на тиждень до весняного рівнодення, тобто до новоліття, до Нового року, так як це празднувалося і в Римі празднувалося, і в нас празднувалося, так. Прочитайте про той кожен день тижня, один тиждень, там, от, ото почитайте, так? І там ви побачите, що нам описується, власне, звідки пішла біла раса, звідки, з якої зоряної системи, а з якої зоряної системи прийшла червона раса, а з якої системи чорна раса, і так далі, і так далі, і так далі. Прямим текстом написано, і це просто, от, ну, якщо маєте бажання, відкриваєте це для себе і маєте, і, і вам стає цікавіше жити, і ви більше розумієте світ. І більше розумієте, що є правда, а що є, що є кривда, так, і де, де пробують вами маніпулювати. Так. Отже, таким чином, власне, доходимо ми до чого? До важливості, важливості розуміння свого коріння і своєї традиції. Небесна доля. І, ну, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, взрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне провидіння навіть в самих дрібних якихось ситуаціях, навіть в самих якихось, здається, ну, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне провидіння, як проявляється оце, розумієте, божественні кони буття, підказки, знаки, допомога, опіка, захист і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, стає цікавіше жити. Я, я, я вам це е, обіцяю, що чим більше ви будете, е, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Славолюба, знову ж таки робите, так. Я вам обіцяю, що, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне провидіння.
Воля богів, підказки богів, захист богів. Ось. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть, аби ваше життя було в любові, задоволенні, насолоді і блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття. Це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Тож, хай буде так. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна це, це не тільки випробування і трансформація, і переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство. Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі й славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо, підтримуємо наших воїнів. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо во славу народу нашого, во славу богів рідних і в захист захисників захисниць України Русі православної. Лада й лад, лад, Леля й лель, полель, Ярило й Ярилиця, Любава Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості, кохання, спокою, багатстві і відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення сил та силами, любові і кохання, мудрості і багатства, благополуччя і здоров'я. Слава богам! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава!